Раніше і зараз. Ось тримай, доню, поміряй температуру. Ні. Доню, це не боляче, ну, будь ласка, поміряй. Ось. Ну, добре. Мамо, 36,9. О Боже, о Боже, на тобі компрес, ось тобі покривало, подушки, ось тепер сиди грійся, моя хороша, і на в Роблокс пограй.
Дякую, мамо.
Доню, ось тобі градусник, ти поміряй температуру. Тільки сиди як миша. Якщо поворушишся і градусник розіб'ється, то. Добре. Хоч би не розбився, хоч би не розбився. То що там показуй? А, та тільки 38,9. А ти ще розляглася, то хоч б вже мамі помогла б, пані.
Добре.
Ось таку виховала аж. Шкодую.